Добрий день, шановні читачі! З вами Ольга Віталіївна. Пропоную вашій увазі захоплюючу казкову повість "Кораліна" сучасного англійського письменника Ніла Ґеймана. Ніл Гейман народився тисяча дев'ятсот шістдесятого року у місті Портсмуті, що у Великій Британії. Гейман почав читати з чотирьох років замість того, щоб гратися з іграшками. Він писав: «Я був читачем. Читання приносило мені задоволення. Я добре знав більшість предметів у школі не тому, що мав якісь особливі здібності до них, а тому, що зазвичай у перший шкільний день нам видавали підручники, і я читав їх, що означало, що я знав наперед, що буде, бо вже прочитав це». У школі Ніл був найкращим учнем класу, але після закінчення школи він вирішив не здобувати вищу освіту, а зразу розпочав журналістську діяльність. Гейман – різнобічно обдарована людина. Багато років письменник успішно займався створенням коміксів. Він є сценаристом декількох фільмів і епізодів серіалів. Найвідоміші книги Ніла Ґеймана – серія коміксів «Пісочний чоловік», романи «Зоряний пил», «Американські боги», повість «Кораліна» та книга «Кладовища». Зараз письменник мешкає у С Ш А поблизу Міннеаполіса, а також у Кембриджі, штат Массачусетс, де займається викладацькою діяльністю. Ніл Гейман почав писати повість «Кораліна» для своєї старшої дочки Холі. Місцем оповіді письменник обрав власний будинок у містечку Натлі, що у південній Англії, додавши тільки вітальню з дверима, які вели на цегляний мур. Однак книга побачила світ тільки через одинадцять років, дві тисячі другого року. А оскільки Холі встигла перерости казку, письменник закінчив розповідь вже для своєї наймолодшої дочки – Меді. Повість «Кораліна» дуже сподобалась читачам та критикам, була відзначена кількома літературними преміями. «Кораліна» – це казкова повість. Вона нагадує чарівну казку. Є добрі й злі герої, герой-помічник, чарівний предмет, випробування, добро бореться зі злом. Однак книга поєднує в собі ще й елементи літератури жахів. Це жанр художньої літератури, що має на меті викликати в читача відчуття тривоги, страху. Така література часто включає містичне або фантастичне припущення, проте воно не є обов'язковим.
У передмові до повісті автор розкриває її головну думку. Бути хоробрим не означає не мати страху. Адже бути хоробрим означає, що ти можеш переживати страх, бути по-справжньому наляканим, смертельно переполоханим, але все-таки вчинити те, що маєш учинити. Впевнена, ви помітили, що книжці передує епіграф, слова видатного англійського письменника кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття Честертона. Чарівні казки більш ніж правдиві, не тому, що вони розповідають нам про існування драконів, а тому, що переконують нас, драконів можна побивати. Про зміст епіграфа до книги ми поговоримо пізніше. А тепер про героїв повісті. Кораліна Джонс – головна героїня, її мама і тато, інша мама, інший тато, чорний кіт, міс Примула та міс Форсибілла, колишні акторки, сусідки знизу, містер Бобо, дивакуватий сусід зверху. Ім'я Кораліна виникло випадково через друкарську помилку. Однак Ніл Гейман вирішив не виправлятися, а вже згодом довідався, що ім'я Кораліна насправді існує. Про що йдеться у книзі? Кораліна разом з батьками переїжджає у новий будинок, де все чуже, у неї немає друзів, а батьки зайняті лише роботою. Дівчині сумно, вона не знаходить для себе заняття. І от одного дня у квартирі Кораліна знаходить двері, відчинивши які вона опиняється у паралельному світі, який дівчинці здається набагато кращим, ніж реальний. Ідея з дверима в іншу реальність, звісно, не нова, але те, що трапиться з дівчинкою у паралельному світі, передбачити не зможе навіть самий досвідчений читач. Читаємо повість Ніла Ґеймана, дивуємося, лякаємося і радіємо разом із головною героїнею. Дякую за увагу. До нової зустрічі!